Перша група суддів складає тести на знання правової позиції Верховного суду та Євросуду з прав людини. Це судді, які відпрацювали п'ять років та хочуть бути обраними безстроково. Комісія має перевірити, чи можуть вони чинити правосуддя.
Головна мета – залишити професіоналів, порядних, професійних і відправити на додаткове навчання тих, хто не справиться з завданнями, ну а і вирішити відповідно до чинного законодавства питання щодо тих суддів, у кого, у кого будуть проблеми з корупцією.
За тестуванням спостерігають представники Ради суддів. Журналістів переконують, махінації з оцінюванням тестів неможливі.
Здаються роботи, вони опечатуються в присутності громадськості, в присутності суддів, хто бажають побачити. Це опечатується, передається для перевірки. Тим більше вони, їх не можна ідентифікувати, крім цього штрих-коду.
Спостерігачі переконують, що через кваліфікаційне оцінювання можна очистити суддівську систему, а от популярну тезу «взяти і всіх розігнати» у жодному разі реалізовувати не можна, бо це призведе до зупинки всієї системи.
Це як зупинка серця для людини. Якщо там ув'язнені, затримані, це процес, має бути безперервність судового розгляду, незмінність складу суду. Я б сказала, це свого роду правовий колапс, якщо просто взяти і зупинити.
З письмовими тестами судді розбираються швидше, ніж заплановано. Кажуть, після п'яти років роботи складнощів із запитаннями не відчули. На другому етапі розбиратимуть практичні завдання, а найскладніше буде на третьому, особливо тим, у чиїх досьє є скарги та порушення.
Суддівське досьє, в тому числі там добропорядність, скасовані, змінені, то, напевно, як до кого є питання, то вони будуть вже на третьому цьому етапі складнощів.
Кваліфікаційне оцінювання мають пройти усі вісім тисяч суддів. Ті ж, хто отримає низькі результати, зможуть їх оскаржити і пройти навчання у Національній школі суддів. Олексій Братущак, Василь Дмитрієв, П'ятий канал.